Шановні колеги, партнери, зараз покажу, яким чином монтувати фланець чорного матового кольору і набір. Це є вентиль і фланець. Значить, ці вони монтуються в цей подрібнювач фактично не замість, а поверху ось цього основного фланцю. Тобто, що потрібно зробити? Ну, в першу чергу знімаємо верхню частину, відкручуємо три болти. Далі знімаю штопорне кільце. І монтую це все в мийку. Все, ну, в нормі подрібнювач так би мав залишитись. Ось так воно виглядає. Але тепер у нас є набір. І фактично, що ми робимо? Значить, варіант номер один. Це є ось цей набір. Набір складається з захисту, з декоративної накладки і з вентиля, з корзинчастого вентиля. Значить, ми беремо ось цю накладку, вона не заміняє ось цю, вона накладається зверху, зверніть на це увагу. Притискаємо. Все. Вона жорстко зайшла. Далі вставляємо ось цей захист. Також треба розуміти, що ось тут, через саму висоту, буде невеличкий такий перепад води, і в місці де переходить от сама мийка в злив, <clears throat> може залишатись вода, незначний рівень. Тобто про це клієнтів потрібно попереджати. Інша річ, про яку досить важливо сказати, ось цей захист, він може провалитися вниз. Так? Тобто, якщо клієнт або користувач якийсь великий предмет буде подрібнювати і з зусиллям його зіштовхне, то ось цей захист, він може провалитися вниз. Тому, якщо людина буде знати, що вона якийсь великий предмет хоче подрібнити, то цей захист потрібно буде витягнути. Ну і відповідно потім вставити знову. Тобто випадає він не так вже й легко, тобто я не говорю, що його дуже легко туди провалити. Ну от спробую показати, як це відбувається. От якщо взяти, от тиснути, тиснути, то він провалиться. Так, є. Значить, це опція номер 1. Опція номер 2. Клієнт може замовити тільки ось цю накладку, цей фланець декоративний. В цьому випадку йому треба буде використовувати цей захист, який йде з комплекту, який був разом з подрібнювачем. Він трошки тугіше встає, ніж в оригінальний свій фланець, але, в принципі, встає. Провалитися йому вже буде надзвичайно важко. Єдиним недоліком цієї системи фактично є те, що неможливо буде використовувати ось цю пробку, оскільки її діаметр більший, ніж діаметр накладки. Без накладки вона нормально закриває, а з накладкою він вже не поміщається. Тому ми би рекомендували купляти набір. Це все вказано в інструкції. Як бачите, пункт номер 1 – встановити подрібнювач. Пункт номер 2 – витягнути захист. Ну і тут показано його викинути. Так? Ну, викидати чи не викидати, це вже людина сама нехай вирішує. Тоді пункт номер 3 – вставити це все вже в подрібнювач, який встановлений, притиснути рукою і встановити захист. Ну і таким чином, фактично, це є декоративна накладка. Тобто це не є елемент, який буде утримувати подрібнювач в мийці. Це все матиме ось такий вигляд.